Всім привіт, ми з України, всім привіт, нескореним незламним. Щойно провалала повітряна тривога. Неділя, ранок, саме час зняти ролик. Що як на даний момент, бо весна вже дуже активно, вдень вже дуже тепло. Я вже купила помідори з квіточками, тож скоро покажу вам свій город. <laughs> Він там метр на метр, але там буде огород, там будуть огірочки і п'ять помідорів. Три огірочка, п'ять помідорів і зеленушка. О, ну, курей поки немає, її поки ще не буду заводити. Ось, тож давайте прогуляємось по весняному такому садочку, квітень, тепло, весна рання. Дуже класно. Запрошую на прогулянку. Новенька моя Тіфані виїхала на вулицю і вже минулорічна, величезна, також скоро розквітне. Вона була в зимовому садочку, перед морозами я її занесла, і вона добре собі перезимувала. І все з нею також класно. Оцю Тіфані я висаджу на клумбу. Потім вам все покажу. Тут вже дуже великі листочки, дивіться, вже які прирости величезні на гортензіях, це Анабель, там ще Голд. Тобто, ну, дуже в нас вже тепло. З кактусом все добре, сукуленти я трошки підрізала, бо вони підмерзли, а в грозоні витримав мінус чотири і йому нормально, його тіло не зморщилось, нічим не покрилось. Він гарненький, кругленький, бо йому вистачає сонечка. Тобто кактуси здатні витримати тривалі морози, деякі сукуленти також, але більша частина ні. І подивіться, який мій дракончик, він який став <laughs> такий пухнастенький, як їжачок. Він е, також бруньочки вже розкрились, квіточок немає. Я подивилася, як він виглядає. Спочатку білі бутончики, і він квітне. Тож цього року він квітнути ще не буде. Видасть прирости, вони визріють, і спробую поставити на вкоріння гілочки. Бо така ідея мені прийшла трохи запізно. І вже в нього, дивіться, які листочки, він вже починає обростати. Вже ця колючка починає бути схожа на деревце зелене. А, гортензія черешкова, чи яка вона там ще, вона плетиста, вона отак буде плестись. Ще вона невелика, вона мала. І дивіться, вона вже з бутонами. Які на ній бутони. Вона так і росла, отут на неї не дуже вдало трохи розташування, взимку тече вода, і вода ж холодна, і вона підмерзає, покривається льодом, в смислі. І нічого, нормально їй. Дивіться, вже які бутони. Ну, тут також вже прирости, тут трохи хаосу, бо ці жовті квіточки створюють такий хаос, але вони потім пропадуть і будуть тут тільки гортензії. Дивіться, які на них, на них вже прирости.
Полуничка з рожевими квіточками вже дозріла, вже малятко з'їло п'ять ягідок смачних. І я вам показувала минулого року, вона дуже довго і квітла, і давала ягідки. Тож цей кустик, кущик я забирала в зимовий садочок. Він добре, бачите, вже ягідки є і вже навіть їли. І решта також перезимували добре, тобто буду розмножувати. Бджоли вже прокинулись, вже гудуть, сонечко, тепло. Ну, сьогодні було тепло вночі. Тож вже вони зраненько прокинулись, вже активно працюють. І вже скоро-скоро розквітне моя магнолія. Як буде класно, який кущ величезний, красивучий. Вже весь Фейсбук е, в фотках магнолій, які розквітли там на бульварі Шевченка. І моя також скоро розквітне. У нас будуть власні фотки. Магнолія реально класна, класне дерево. Тож спробуйте потоваришувати з таким, з такою рослиною. Виглядає дуже класно, ефектно, квітне офігенно. Ось такі бутони. І заходимо в зимовий садочок. Тут же кактуси там розквітають, дивіться. Все квітне, все радіє сонечку. Скоро ще будуть багато фоток різних кактусів. Ой, бо вони всі класнючі, всі по-своєму квітнуть. І всі такі неймовірні, класні. Тут теракотовий буде, там жовтий, там ще з якимось, вон там мамілярія квітне, маленькі рожеві квіточки. Ну, все так воно класно, прямо воно, всі рослинки так збадьорились, відчули весну повним ходом на всю. Камеліки продовжують рости. Це оцінка, бачите, з нею все добре. Ці новинки <laughs> колючі, вони, ну, квіточки нереально красиві. Тож, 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 я прихопила два новеньких кактуса. Тут також все добре, тут стало більш просторо після того, як виїхали рослинки на вулицю. Кава переїхала. Так, тут же ж я вам показувала, яка, яка відбулася перестановка. І вже починає дозрівати, вона також швидко пересихає. Я вже почекаю, поки ягідки дозріють, і зроблю їй, збільшу їй горщик. Варігатно треба розтягнути, підв'язати, бо така плакуча форма мені не дуже подобається. Тож це треба ще трошки переробити. Так, все добре. Хтось квітне, хтось там приростики дорожчі, на комусь ще плоди є. Дивіться, як вже збільшуються плодики, я вам кожен раз показую. І, до речі, було питання, чим відрізняються квіти лимонів від квітів апельсинів. Так, вони відрізняються. Навіть відрізняються квіти лимонів. Ось квіточка лунаріо.
А ось квіточки лимона Діоскурія. Тобто о, навіть в сортах лимонів відрізняються квіточки, а від апельсинів вони, вони також відрізняються. І ще сьогодні спробуємо деякі плодики апельсинчиків. Камелійка червона розквітає, їй також треба пересадка. І вже такі класнючі прирости, тож почекаю, поки вона зупиниться з приростом, і буду збільшувати їй горщик. Кінги ще висять. В принципі, можна ці жовті вже зрізати, полежить, хай трошки полежить, то зріють. Шункокан сьогодні розріжемо. Тароко один залишився і він відпав, тож його також розріжемо. О, тут така взагалі своя атмосфера. Я все поприбирала, всі листочки поприбирала, тож показую вам чистоту і красоту. Тут взагалі така своя атмосфера, отак от сонечко просочується. Тут такі зарослі джунглі. А зверху бачу жовтий листочок. <laughs> Треба попідрізати, я ще ніяк не дійду. А карамболу трохи притініло, тож треба сюди швидше дойти, <clears throat> і щоб це все поприбирати. О, поприбирати, розрядити оцей хаос і дати трохи сонечка карамболі. Треба вже займатися щепленнями. Винести кали на вулицю і перевіримо сьогодні один іпполіто зріжемо і подивимось, що він там взагалі робить, чи почав він якось, хоч якось забарвлюватись, бо він повинен бути максимально пігментований. О, тож подивимось. Кала ще квітне. І ось цей лимончик, щось він в цьому році ну, дуже-дуже затягнув своє дозрівання. Вже б час було б дозріти. Вже скоро треба варити зелений борщ із свіжого щавля, а не солянку з цим лимоном. Ну, ладно. <laughs> Тож подивіться, яке можна різноманіття квітів отримати вдома. І кала квітуча, і магнолія, і кактус, і це все одночасно. Просто треба трохи заморочитись. І всю таку красу, і лимони стигнуть, і апельсинчики достигають, і манго квітне. І все це можна вдома отримати одночасно. Тобто, ну якби для цих рослин є свої сезони. Але якщо ви додасте трошки заботи, піклування і любові, то можете побачити вдома і квітучу каву, і квітучу камелію, на вулиці квітучу магнолію, апельсинчик, який дозріває, лимончик зрізати до чаю. Тобто все це можна зробити одночасно. Ну, хоча в природі таке, да, ну, не зустрінеш. Тож, ось величезні кінги. Башмаки вже відцвіли, черевички. Камелія, шункокан. Плюмерію я ще не виносила, ще для неї трохи прохолодно. Це тароко плодик, який відпав. Вся моя шайка-лейка зі мною, кроме Байри. Баба Ізара.
Всі зі мною. І тут внизу прохолодно, зверху вже дуже так тепленько. Ось Купідо вже закінчує своє цвітіння. І вже, бачите, дуже багато приростів. Зара, помовч. Роулі варієгатний. І ось та квіточка. Ось ця квіточка камелії, вона вже давно відквітла, і вона просто тут тримається. А, да. Дивіться, яка вона класнюча. Це у нас, блін, ще забуваю, хто вона у нас. Хто вона у нас? Валентія. Камелія Валентія, бачите, вона все, все відповідає. І ще є бутончик. Тож і магнолії, і кактуси, і камелії, все це можна вирощувати вдома. Ну, магнолії, звісно, на вулиці, але ось таке різноманіття можна побачити. І зараз я вам покажу кактус. Ой, ананас, який кактус. І ось ананаси квітнуть. Дивіться, ті фіолетові квіточки, такі от суцвіття у плодиків ананаса. Здавалося б, це цілий, цілий плід, який ми просто їмо. А насправді в природі це ціле суцвіття таких от сегментів ананасику. Дивіться, вони вже так підросли, класно так виглядають. Тобто природа дивує і дивує своїм різноманіттям. Ніхто нікуди не пішов, вони просто перемістилися і лежать хто в тіньочку, хто на сонечку. Так, зверху тут тепліше, тут більше сонечка, вона не заглублена ця частина. І тут вже набагато тепліше, і васакі регулює свої завязі. Ось дивіться, які вони є вже. І ось такі, які жовкнуть, вони відпадуть. Ще тримається, але цей плодик відпаде. Тож вони роблять декілька регулювань своїх плодів, своїх завязі. А, начебто він і великий, але насправді сам мандарин, крона в нього невелика, тож частинку таких плодиків він скине. Я не втручаюсь в ці процеси, рослини все роблять самі, а, бо я не знаю, який плід вона запланувала скинути. Тож я не лізу, не заважаю. Ось мейери квітнуть. То бачите, всі квіточки лимонів сортів, вірніше так, всі квіточки сортів лимонів, вони також відрізняються, і бутони відрізняються. А від апельсинчиків вони також відрізняються. Ну, тобто, треба дивитися і по формі рослини, і по завязі, і по квіточці, і по бутончику, і по листочку, і тоді тільки можна визначити більш-менш сорт, що у вас росте. А так просто по квіточці. А ні, скоро розквітне ага, орхідейка. Ого, в неї тут аж раз, два, три, три квітоноси, чотири. Ну, два, які поділені по два. О, класно, вона в мене там так не квітла, значить, їй тут дуже сподобалось, і добриво від Тіндер їй підійшло. Дуже цікаве спостереження для мене. Буду знати, буду додавати. Ті ланці, з ними все також Добре, криптантуси забарвилися, взагалі такі зебра. То бачите, яку велику групу рослин можна поєднувати. Можна поєднувати дуже багато. Звичайно, методом проби і помилок може комусь і не підійти. Наприклад, алоказії не дуже, не дуже їм підійшло у мене, але добре підійшло калатеям. Ця поки тримається, але щось я не впевнена, що вона захоче. І тут треба пересадити, вона була з оцінки, тож трошки так от взимку пострадала, але в цілому калатеям нормально. Алоказії під питанням. Камеліям добре, папороті взагалі зашибісно. Криптантусам добре, ну, а цитрусам і манго, <laughs> цим взагалі кайфово. <laughs> Я б сказала, дивіться, як квітне манго Sensational. Тобто все спробуйте поєднати, щось витривале, щось ні, щось потоваришує з вашими умовами, щось ні, і, і все, і ви будете знати, що підходить, що не підходить, з ким треба заморочуватися, возитись, а кого краще і, і, і не треба, вже можна її віддати, ну, або воно само потихеньку здохне. А, каламандін варігатний вже почав вегетацію свою, довго сидів, чекав. Пізніше я вам покажу, що робити з рослиною, яку ви придбали, наприклад, голландську, оцю, і вам не подобається її смак. Пізніше буде ще багато роликів, і я вам покажу, що робити з такою рослиною, якщо ви придбали, а вона вам за смаком не альо. Тож тут все пучком, все квітне, регулюють завязі, свинячать мені листочками, свинячать мені лепесточками своїми. В цілому все добре. Ось це лимон Вокхалу. І по квіточкам він такий трошки схожий на мейер. Дивіться, який їжачок Клементін, скільки приростиків не давав. Якщо ви чекаєте прирости, а рослинка вам не дає, або дає не в тому напрямку, пригніть гілочки, дивіться, пригнуті гілочки, скільки надавали приросту. Я формую більш-менш вертикально, тому що якщо будуть горизонтально, мене просто нічого не поміститься і не влізе. Ну, вже в голові, в волосі зараз буде купа купезна всіляких листочків, квіточок і плодиків. А лимончик один Pink Everky, він вже у мене такий негарний, він такий розкаряка, цей лимон. І це моє щеплення, я буду його зрізати, робити йому нову крону, зробити, зробити треба собі додаткове щеплення, тож все обов'язково покажу, не треба виділити час, щоб зайнятися саме цим лимоном, зробити і дублік.
І його оновити і пересадити. І <clears throat> головне його не загубити. Не загубити материнську рослину, бо вона вже така, там таке коріння офігенне. І зараз я вам ще вставлю ролик, покажу, як виглядає моя тринога. Ви, напевно, хто зі мною давно, ті, ті, ті бачили ролики, як я робила триноги, як я щеплювала рослинки між собою, щоб вони були з гарним класним корінням. І Танюшка, яка отримала від мене таку рослину, вона зняла і показала мені. Так, це папайка. Бачите, нижнє листя, воно пожовкне і відпаде, а нове росте гарно. Вона показала, як воно зараз виглядає, і виглядає вона офігенно. Я вставлю ролик з її ютубу, можна буде, шматочок вставлю, а можна буде подивитись все на її каналчику. Ось араукарія, там ще калатея. Ну ось по градусам у нас вже двадцять градусів в теплиці, це сонце ще не активне, це ще ранок, відкриті, відчинені двері, відкриті вікна на провітрювання аж раз, два, три. І тут, тут також там віконце відкрите на провітрювання і відкриті двері. Тож у нас вже тепло-притепло, на ніч я закриваю тільки двері, щоб просто байра не знесла мені цю сітку. Мало ли, що їй там привидиться вночі. Ну, пізніше я їй двері зачиняти не буду. Тож, отакі справи. У сусідів вже квітне смородина вовсю. Це така довгенька, чорненька. Дивіться, як вже ківі прокинулась, вже які гілочки. Це вже не брунечки, це вже прям гілочки. І подивіться, вже як збільшились бутони на азіміні. Ще трохи вона розквітне. Пташки співають, кури кудахкають. <laughs> Село селом! Яке там місто, обласний центр? Село. Тобто подивіться, да, які бутони на азіміні класнючі. Ось такі прирости вже на гортензіях волотистих. Дивіться, вони всі-всі, як їжачочки вже. А це а, голд. Голд вообще величезні гілочки вже. І якась дрібнота, це також плетиста гортензія. Якась там мірабелла чи щось таке. Я вже не пам'ятаю, як вона називається. Міранда. Ну, не знаю, щось таке. Повинно бути варієгатним. Також вона так і зимувала, прокинулась. Сподіваюся, вона цього року трошки підросте і буде якось гар... гарніше виглядати. Германська мушмула, дивіться, взагалі красотіща.
Ось ще трошки вишні вже заквітнуть. Дивіться, які бутони на вишні. А от там квітне черешня сусідська, у мене черешні нема. Є у сусідів, дивіться, вона вже вся-вся в квіточках. Бачите, як вона тепло і класно. Весна-весна. Камелія Фемілі Фаталі. Подивіться, який в неї перерост. Який класний колір. Зараз я її трошки виставлю на сонечко. Тож подивіться, який в неї класнючий колір молодого приросту. Він нереально класний, він такий глянцевий, такий колір насичений. І це молодий приріст. Далі він зеленіє. Отак он він зеленіє. Дивіться, як шикарно, як цікаво спостерігати такий процес. І просто будуть зелені листочки, як у всіх рослинок. Але цей прирост зачаровує навіть більше, ніж квіти цієї гортензії. Ой, камелії. Я, правда, їх не бачила, бо я купила її з оцінки, але подивіться, який в неї приріст. Все, я їй вже прощу навіть негарні квіти <laughs> заради цього приросту, бо він неймовірно красивий і дуже класно виглядає і незвичайно. Тобто далі будуть зелене листя. Це таке старе, бо воно було, вона була придбана по оцінці. А ось дивіться, який неймовірний колір. Як класно вона виглядає. Потім він отак зеленіє. Ну, це просто диво спостерігати такі процеси в природі у себе вдома. Я просто в захваті від цієї камелії. Не знаю, які там будуть в неї квіточки. Повинні бути просто звичайні, червоні. Але її прирост, бачите, камелія фаталі. Феме, феме фаталі. Якщо вам десь попадеться в продажу така камелія, то обов'язково її купуйте. У мене її не буде на продаж, бо вона з оцінки, ділити тут нема що, що, а вигляд має неймовірний саме листя. Ну і всі мої широколисті гортензії, все з ними добре. Подивіться, які вже бруньки, як вони підросли, як вони відросли. Тож скоро будемо показувати вам цвітіння гортензій і волотистих, і широколистих. Вже і інжир прокидається. Він зимував у мене без укриття, я його нещодавно тільки обрізала, вже дивіться, є бруньочки, вже видно, що він живий. Я його не вкриваю, це сорт бурджасот, такі сині приплюснуті плоди, мої молоді щеплення на вулиці, там на деяких є хлороз.
Чому він у мене стався? Бо в мене ідеальні умови. Я їх трошки залила, поливала ананаси, вони стояли в судках, на них натекло води багато. І один судок там дуже пострадав. Тож, на деяких рослинах є хлороз. Це признак того, що коріння щось не засвоює. Так, воно не засвоювало, бо е, якийсь час вони топилися. Але м, зараз вони без судків, ґрунт, вода буде просто поливатись і витікати зайва. Я вже ці процеси тут проконтролюю, щоб наросло гарне коріння, гарна крона, і потім вони будуть шукати нових власників. Он і мікроцитрус, і ось, і вони вже, ну, вони вже тиждень, мабуть, на вулиці. Тож можна сміливо виносити, але переконайтеся, що нема минували заморозки. Я, звісно, ризикую, ризикую своїми рослинами, але це мої ризики. Ви переконайтеся, що в вашому регіоні вже минували заморозки, тому що температура у нас у всіх різна. Вон, і ці дракончики вже на вулиці трошки постоять, розкриють свої бруньки, стануть красивіші. Тож переконайтеся, що в вашому регіоні минували заморозки. Тому що, як бачите, у нас дуже відрізняються температури. Хоча територія України не така вже велика, щоб прям так сильно, але дуже сильно і радикально. Десь сніг лежить, у мене іде дощ. І подивіться, які вже волотисті гортензії в той час, коли на, пів... на півночі України таких ще немає, там їх тільки розкривають. Ото таке салатове, то вилазить хоста, вона, до речі, перша вилізла. Ще інших хост я не бачила. Тобто, бачите, вже є бутони, а десь в когось ще тільки починається сам процес прокидання. Там он голод Анабель в цій загородці, подивіться, яка вона вже величезна. Тож, температура у всіх нас відрізняється, переконались, подивились погоду, всі прогнози і виносьте рослини. У нас ще сьогодні буде невеличка дегустація плодів. Це мініолов. Залишався один плід і вже відпав. Дивіться, який він помаранчевий, який в нього носик помаранчевий, наче пузико целюлітне <laughs> з пупіком. Плід вже дуже довго висів, вже почав пересихати і дивіться, да, шкоринка вже почала відходити. Не затягуйте, не давайте їм можливості отак пересохнути, бо він виглядає набагато красивіше і смачніше, коли стиглий. А цей вже я щось залишила, і він дуже довго висів. Так, фрагола також ви могли бачити на роликах з краєчку, там висіла собі, висіла. І вже час її зрізати. Дивіться, яка соковита, класнюча, солодка. Зараз, звісно, ще спробуємо.
Але я знаю, що вона солодка вже, блін, повний рот слюней. А розрізали фраголу, і такий аромат роздався, я щось не зрозуміла, чому Міола вже втратила свої аромати, так довго висіла. А апельсин Шункокан. Він повинен бути жовтий, але щось дуже довго висить. Такий він і є, з таким вдавленим пупочком. І зараз ми його розріжемо, він би міг ще трошки повисіти і дозріти. І дивіться, який він. Він також соковитий, соковиті мішечки розвинуті хорошо, блищить, сок, ну, соковитий, але є насіннячко. Зараз ми його ще спробуємо, що він себе представляє, але дивіться, як класно переливається на сонечку. І тароко. Один плід тароко відпав, інший плід іполіто. І ось тароко повинен бути вже частково пігментований. Ну, дуже слабо. Щось йому не вистачило, плодик відпав, але пігментація вже трохи видно. А, ну, він такий і є тароко. А, він не дуже пігментований, але він класнючий, солодющий. М'якоть в нього, дивіться, яка ніжна по структурі. Сам апельсин, він дуже класнючий і частково пігментований. І Іполіто зараз перевіримо, наскільки він взагалі чи почав набирати, ніхрена він не почав <laughs> набирати пігментацію, навіть вкраплень не видно ще. Ну, плодів на ньому ще дуже багато, тож будемо чекати. Нехай поки що висять. Зривати я їх не буду. Зараз цей попробуємо, що за смаковими якостями. Тобто і паліто, і політо поки нас динамить, навіть ніяких вкраплень не видно. Взагалі. Бо починаються вкраплення з носика, носик просто помаранчевий, але вже дуже соковитий. Добре, що вже можна розрізати плоди на сонечко і показати, наскільки вони соковиті, як вони блищать. Значить, що по цим плодам? Саме класний це фрагола, він дуже ніжний. В нього навіть видно, яка в нього м'якоть. Вона така ніжна-ніжна. Дуже класний тароко. І паліто також, ну він ще не дозрів, він такий з легкою кислинкою збалансований, але після смак в них дуже неймовірний. Ну, міола трохи перевисіла, тож трошки суховата вже. І шункокан, він просто солодкий. Він, дивіться, соковитий, якщо він добре розвинувся, якщо він нормально ріс, набрав все, що йому треба, то він е, соковитий і солодкий, в нього кислинки немає. Шкоринка така, якось нема в нього ніякого післясмаку. Якщо всіх всіх є, і ще й потім слюна виділяється, то в нього цього нема. Немає якогось цікавого післясмаку. Але він просто солодкий. Він солодкий, він не противний, він не огидний. Він солодкий, але ці кісточки все псують, і скоринка якась ніяка. А сам плід солодкий. Ось я тут пробую зі своїм оператором. Я не одна дегустую.
Тож я не можу сказати, що це поганий сорт. Але він поступається за своїми якостями іншим сортам. Так, поступається, але він не поганий. Хто разом зі мною сіяв бананчики, дивіться, вони саме-саме починають прокльовуватись. Наберіться терпіння і головне, не викиньте горщик з насінням. Вони тільки-тільки починають накльовуватись. Вон один виліз. Тож чекайте. Ось так багато всього можна поєднати водночас. І гортензії вже розкрилися, магнолії квітнуть, плоди дозріли, кактуси квітнуть. Тобто, бачите, якщо трохи додати любові, турботи, ну турботи, заботи треба прям додати багато. <laughs> Та все можна отримати, і лимончики квітнуть, апельсинчики дозріли, бананчики он прокльовуються. Так, роботи багато, але це все можна спостерігати одночасно. Тож всіх обіймаю цьому, напрягайте свої булки, бо нам їх ще напрягати і напрягати, і допомагати нашим Збройним силам. Нагадаю, що кумквати чекають ще своїх господарів. Тож донатьте на банку, банка буде в описі, і забирайте вже рослинки, поки вони з плодами. Всіх обіймаю цьомкою, до нових зустрічей!